Доброго дня, друзі, на каналі Mincu Lincu. Вітаємо, вітаємо вас. Також вас з Новим роком, з новим щастям, з новими натхненнями, <laughs> з новим пошуком нового життя в новому році.
То правда. Хто ще нас не знає, мене звати Олександр.
Мене звати Микола.
Микола. Ви на каналі Mincu Lincu. Хочу вас всіх привітати зі святом. Завтра буде в Польщі свято Три Королі. Так що ми будемо завтра з вами святкувати таке велике польське <laughs> католицьке свято. Сьогодні мені пригадалася така історія з моєю подружкою. Ми так сиділи з нею і так згадали, як ти в 2019 році, коли був COVID-19, приїхав до Польщі на таку нову нову роботу.
Тоді, коли була така ситуація безвигідна, така, коли я поїхав до України і почався ковід, і я сидів в Україні і не міг виїхати, і не знав, як то виїхати. І взагалі то така була історія. Ой-ой-ой, то була дуже довга історія.
Взагалі-то COVID-19 розпочався по всій Європі, по всій планеті. І всі люди в той час не мали змоги пересуватися якось між границями, між країнами. Всі майже сиділи вдома, по квартирах сховані.
Та, тоді все було закрито, всі ресторани, всі готелі, все-все-все. Дуже багато людей втратило роботу. І взагалі, ну, дуже багато людей тоді без роботи сиділо, і навіть ті, та, ну, тобто на страховому полісі.
Так, на обезпеченні, то все. Хто мав ще якісь заощадження, то могли ще сидіти вдома, не працюючи.
Ну, так само, як ти, дивись, так само, як ти працював на американській фірмі, тоді тебе вислали у оплачувану, так, яка оплачувалася, і ти сидів, так що тобі повезло.
Відпустку. Так. Бо я в ті роки працював ще перед цим, я працював в ресторані KFC. Можете перейти по нашій ссылці, подивитися відео, як я працював в американській фірмі. І фірма, коли під час COVID-19 мене відправила у відпустку, яка мені належала, і за їхній рахунок.
За їхній рахунок, до речі.
І вони мені оплачували 80% від моєї зарплати. Це було дуже хороші виплати на той час. Хотів тебе спитатися, як ти, до речі, попав в той час до Польщі
Ой.
і де ти перебував на карантині? Тому що коли кожна людина приїжджає до Польщі.
Так, я тоді поїхав по біометрії, бо в мене тоді все позакінчувалось. Не було ні побиту, нічого не було. У мене було тоді біометрія, і <clears throat> була біометрія, і я поїхав тоді до Польщі, перетнув карантин, тьфу, перетнув кордон, і тоді треба було сидіти 2 неділі на карантині.
Угу. Угу.
Хочеш, не хочеш, треба було сидіти. Ну і, звісно, тоді було ризиковано, бо ти Поїхав до Польщі, в тебе не було житла, то що в мене щастя велике було те, що ти тут був.
Так.
Знайомий був і.
Тому що я в той час сидів тут і без виїзду.
Та, і я тоді дзвонив тобі, щоб ти знав, а тоді люди не хотіли ще брати до себе людину.
Боялися, бо міг бути хворий.
Та, бо якщо тебе хтось брав до хати, до себе на карантин, то тоді та людина так само мала сидіти 2 тижні на карантині. Ось, ну і тоді ж.
А так як я тобі знайшов хостел тоді, то там всі одні карантинні люди сиділи в тому хостелі.
О, ну і що, я тоді був на тому карантині, мене перевізник привіз туди, я блаблакаром поїхав. Він мене привіз до того хостелу, ти мені подав адрес, ти зарезервував той хостел. Якщо вам цікаво про той хостел почути, я вам розповім у наступному відео, то так само жесть, так як у нас в наших попередніх відео ми так само розповідали проживання в хостелах.
Можете собі уявити проживання зі всіма людьми України, Білорусі і взагалі зі всіх країн.
Так. Ну і тоді за весь, вибач, що тебе перебиваю, за весь час, ну бо ми хочу, щоб відео було більш коротке і вмістилося все, тому що там вже багато хто пише, що ми там, у нас відео дуже довге. Кому не цікаво, ну, але більшість наші такі теми цікаві. Ну і під час того карантину я сидів 2 неділі, ну і в мене було часу. Ну і то теж я ризикнув, хоча ти мені кажеш: "Микола, їдь, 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 по-любому роботу якусь знайдеться, знайдеться". Ну і сидячи на карантині 2 тижні, я тоді, ну куди підеш? Крім магазину нікуди не підеш працювати.
Так, бо єдине, тоді в той період робота була тільки в магазинах, або доставка, наприклад, або кур'єром, або на складах працювати, тому що магазини, дистриб'юція йшла, то все.
Кур'єром, так. Та. І то все було забите, то все було забите, таке було безробіття, що то просто капець.
Так.
Ну і власне, і тоді я пізнав таку франшизу, як Żabka. Я подивився в інтернеті, хоча теж там друга історія.
Через OLX.
Та через OLX я подивився, треба касира в Żabку. Ну, я собі на той час не уявляв, що таке касир в Żabці. Ну, то просто ти сам знаєш.
Знаю специфіку тої роботи.
Я не уявляв, я прийшов, я дуже хвилювався, прийшов на розмову. Я навіть не знав, що мене так швидко візьмуть на роботу в Żabку, мене не візьмуть. Я дуже боявся, хоча я володію польською мовою.
Співбесіда.
Та. Я навіть не думав, що я пройду ту співбесіду, так як я українець, це відповідальність. Ну, так як на той час ще не дуже так українців брали на такі відповідальні роботи. Ось, ну, перед мене тільки все відкривалося. Тоді було щось із чимось. Ну і я пройшов ту співбесіду, вони мене взяли, сказали приходити на наступний день, мене шеф стажував, вчив мене, розповідав мені.
Угу.
Чи нормальне було шефовство в тебе на той час?
Ну, на той час я тобі скажу, що вони взагалі були суперові. Вони були суперові, так як на поляків.
Вони були на тобі залежні, як кажуть.
Та вони були від мене залежні, бо так як я людина, яка відповідальна і вони побачили, що я дуже добре працюю.
Угу.
І це не те, що ти з кимось, в деяких жабках, Саша, ти сам знаєш, там залишаєшся сам, ти відповідаєш за сейф, за гроші, за магазин, ти його закриваєш, ти його відкриваєш.
Так. За магазин. По-перше, розкажи людям, що входило в обов'язки в твоєму магазині.
Ой, в обов'язки я не хочу вас страшити, тому що
Тому що то, що вам напишуть роботодавець, одне, а там зовсім інакше виходить.
та, обов'язків там дуже багато. Ви, коротко скажучи, ви там універсальна
У всьому.
людина у всьому. Робота в жабці — це просто, ну, я не скажу, що вона погана.
Каса, робота з касою.
Робота з касою, продавання, обслуговування, випікання хліба, булок, робіння хот-догів, викладання товару.
Приймання товару, розкладання,
Ой, якщо на пальцях, та миття підлоги, то все.
миття магазину, друзі. Все має бути, як книжка пише, дати перевіряти обов'язково.
Та, і звісно, і охоронець, та.
І охоронець ще, крім того, що то охоронець
Тут ти відповідаєш за акцизу, за гроші, за то все. Тут ти обслуговуєш, тут ти доставу приймаєш, тут ти дивишся через вікно, чи там доставу хтось уже не розбирає з палет, бо тому що достава на вулиці.
на вулиці та.
І, ну, коротко, магазин був великий і він був важкий, тому що він був дуже-дуже багато наповнений товаром, різноманітний. Там, якщо там були товари біо, товар біо, тому там було дуже багато роботи.
Угу. Випікання булочок обов'язково треба було. Перевіряти молочко обов'язково кожного дня дати.
Так.
Докладати товар треба було.
Дуже було багато обов'язків, але на той час, я вам скажу так, на той час для мене я не рахував ті обов'язки. Я приходив, я працював по 9 годин. Для мене цей час просто дуже швидко злітав. А тим паче ще, якщо зранку приходиш до роботи до 14-ї, там до 15-ї години,
Скільки змін було в магазині, до речі?
дві зміни. З 6 до 15, ну, максимально до 15 ти, ну, так, з 6 до 14, з 14 до 23.
Угу.
Отак от по 8 годин. Справа в тому, що там ще було ну, дуже було взагалі стресовано, що потім вони почали прижимати і І ти мав виходити о 23-й годині, їх не обходило. Після 23-ї години вони тобі вже ні, вони тобі вже не доплачували.
Не хотіли доплачувати.
А ти
Скажи, чи там були премії в магазині? І за що були премії?
були премії. Там премії були за обслуговування, тобто там приходив таємний покупець, якщо ти йому запропонував хот-дога, запитав у нього програмку мережі і запропонував йому товар якийсь акційний і запропонував йому каву.
Угу. Угу.
Тоді премія могла складати, по-моєму, щось на той час 50 доларів. Це 200 злотих. Так? Так.
Так.
Наскільки я пам'ятаю.
Але роботодавець отримав більше грошей.
Але роботодавець отримував, та, ти 50 доларів, а роботодавець десь 200 доларів.
Отримав більше грошей. Так, і можете написати в коментарях, чи це правильно, чи неправильно.
І я знаю,
І людина стоїть 8 годин і сама говорить, тобто іноземець, а роботодавець отримує.
та, а роботодавець отримує. Друзі, я знаю по-любому, що нас дивляться люди з Польщі. Багато людей дивляться з Польщі. Тому ви можете залишити коментарі, так як уже Саша сказав, прокоментувати, ну бо я не скажу, це був мій досвід. Це була моя така ну, історія з роботою.
Історія життя
Можливо, в інших було якось по-інакшому, бо жабки вони різняться. Ось. Ну і там ще оце за таємного покупця була премія. І потім ще була премія <clears throat> від самих власників, роботодавців.
роботодавця.
Вони давали там теж часом 100 доларів. От, і
Зарплата була в конверті чи була на картку?
ну, так як я працював там на офіційно, але так як всюди в Польщі, ти сам знаєш, практикують, тебе затрудняє та, в конверті, та.
Частину так, частину так.
Ну, але я тобі скажу, там не було проблем взагалі з заробітною платою.
Яка погодина була робочого часу?
Там, ну, ти знаєш, я починав, коли мені платили на той час, по-моєму, 12 злотих на руки.
Погодинна. О.
12 злотих, і це там працював зі мною поляк. Йому платили менше через те, що вона відслідковувала на камерах, як він, бо ми з ним двоє працювали, і в нас була з ним перезмінка.
Угу.
Я приходив на ранок, приймав, ну, друга зміна була легша, тому що на другу зміну достава не приїжджала. Тільки достава приїжджала з самого ранку. Оце молочку викладати. Саме найгірше було це молочку викладати. Тому що товар, який приїжджав, там всі вафельки, батончики, то-то-то, пах-пах-пах, і ти швидко. Але саме гірше було це, я працював у такій жабці, де були офісні центри, лікарні і так далі. Тому там з самого ранку, коли приїжджала достава, Ти мусив все встигати, ти мусив все. В тебе черга на касі, і тут в тебе достава, і ти ходиш з таким, він називався такий колектор, і тим колектором, таким сканером, типа скануєш, скануєш і провіряєш всю кількість, і тобі всю доставу треба було попікати і все перевірити, тому що приходила керівник, ну вже приходила власниця, і вона могла перевірити, чи все.
Так. Пікати. Так.
А, там іще булочки приїжджали, морозка, там потім ще морозиво приїжджало так само, то все треба було підписувати, розпаковувати там.
Міткувати весь товар, які парувки там, булки.
Та. Все, ну і отака от важка була праця. Ну, але я тобі
Що можна було безкоштовно, наприклад, з'їсти або випити на роботі?
Ну, випити ти не міг.
Обід, до речі, як проходив в тебе обід на роботі?
Ні, там було таке щось, що, ну, тобто ти за все платив, каву ти міг пити безкоштовно. Ну, ти міг з'їсти булочку, але це вже, знаєш, було б принизливо.
Угу.
Наприклад, ну, ти міг з'їсти хот-дога, міг, вони би нічого там не сказали, бо то кожний власник.
Раз би не сказали.
Та, а другий раз би вже цей. І там було щось таке, я пам'ятаю, коли.
По-перше, в магазині, хочу вам сказати, там є камери, і вони всюди слідкують. Навіть сам роботодавець.
Та навіть я хочу тобі сказати, не знаю, чи я тобі розповідав, бо я розповідав Саші, в них навіть була камера, де вони підслуховували.
Так.
Просто на касі, от така камера, яка крутилася, і вона була зі звуком, і вони все слухали. І це було просто.
Сам роботодавець.
Так. А ти спитав мене, які там були взагалі. <laughs> Ну, плюсом було <clears throat> на початку те, що коли якийсь товар підходив до кінця терміну, наприклад, день чи 2 дні до кінця терміну, ну, це називалося просрочка.
Угу.
Можливо, це принизливо чи ще щось, але я вам скажу, що ну, якщо товар добрий, то я знаю, наприклад, як я купив шоколадку, вона під місяць часу після терміну ще була дійсна і вона не цей.
А оті булки, то все, що випікалося, може.
Можна було вечором, можна було, до речі, забирати оті ковбаски, які ти там цей.
Угу.
І було так,
Але я не думаю, що кожен роботодавець міг таке дозволяти. Так думаю.
на початку вони дозволяли, вони нічого там не мали проти.
Угу.
Вона була настільки дотримувалася ну, взагалі санепіду, стандартів, що вона не продавала булочки на другий день не свіжі.
Стандартів. Так, так.
Вона не дозволяла, наприклад, все тупо викидувалось.
Все викидувалося.
Я пам'ятаю, як там була історія, де попсулися морозива, багато попсулися.
Угу.
Вона навіть не дозволила, там навіть яке трішки-трішки розморозилось, все, воно вже там бактерія, викинути і все. Вона навіть не дозволила забирати то. От.
Ну і, звісно, там списувався товар, можна було на переоцінку, там можна було купляти то-то, то, на мінус там 50, але якщо вже товару залишилося.
Чи були багато, наприклад, милих клієнтів або немилих клієнтів?
Ой.
Який контингент там приходив до того магазину, до речі?
З клієнтами, я тобі скажу, я працював у такій досить багатій, в багатому районі. Клієнти були різні. Було багато милих людей, було багато, ну, було так само незадоволених поляків, і не тільки.
І обслугою теж були незадоволені.
І обслугою писали скарги, завжди скаржились, завжди робили скандали. І то, Саша, що то ще був час коронавірусу, що були година, як ти пам'ятаєш, для сеньора, типа для пенсіонерів.
Сеньора. Угу.
То десь була від години.
Найкраща година, коли ти міг цілу годину просидіти в магазині і нічого.
Так.
Ні, докладати то, робити, але не було людей в магазині в той час.
Та, ти мусив. Але ж ти сам бачив, бо ти ходиш до Жабки, ти бачиш, що то магазин малесенький, там дуже швидко, дуже легко можна все зробити, докласти.
Так.
Ну скільки ти там докладеш пляшок? Цей.
Ну, звісно, звісно.
Клієнтів, я пам'ятаю, у мене був один такий клієнт, який просто під час тої години для пенсіонера він зайшов, а не можна було продавати, тому що штраф був 30 тисяч злотих. І там навпроти був ЗУС, по-моєму, Urząd Skarbowy, податкова.
Податкова.
І то все було видно.
А податківці, ви знаєте, які люди, вони відповідальні, вони будуть там слідкувати, дивитися, ага, той пішов, а чого я не можу піти образно там в магазин, і хтось може звернути увагу і зробити скаргу, наприклад, що людина пішла під час тої години сеньора, пішла в магазин, собі зробила закупи і все.
Так. Та, та, звісно. Ну і що? І отак от там було, ну, різноманітних таких ситуацій, навіть, слухайте, історій таких взагалі з роботою, з тією роботою, пов'язаною з жабкою, дуже багато було. Так само, друзі, нагадую, не забувайте підписуватись на канал, тому що потім в Саші теж була нагода працювати
В жабці.
в жабці, він теж працював, бо
І розкажу потім свою теж історію вам про жабку.
він теж багато чого знає.
Так, і я розкажу, як в мене було з роботодавцем.
А в нього було трішки інакше, в нього було трішки інакше, в нього було трішки жорстокіше.
Ну, кожен роботодавець думає по-своєму, розумієте, і ставить свій робочий час і свої робочі вимагання в магазині.
Так.
Кожен роботодавець працює сам на себе.
Тому в мене було більш так краще, але потім я потім почав розуміти, що моя робота це коштує більше грошей на годину, бо багато обов'язків. Вони це почали розуміти, і я їм почав не подобатись. Все. І потім вже почали, ну там, ну, вони виплачували зарплату нормально.
Угу.
Вони от 10 число проходить, вона приходила готівкою тобі Платила і все.
Давала ні раніше, ні пізніше.
І не було там таких махінацій, вона все документаційно удокументовувала, що вона тобі віддала, і це все.
Підпис.
Тобто не було таких якихось шахрайських дій, що не заплачу чи ще щось. Хоча я чув такі історії, та, договора, от дійсно вона платила навіть потім, коли хто знає, що в Польщі треба розраховуватися в кінець року з податками, я так само розраховувався, вона все платила, вона була, вони власники, так, вони були чесні.
Умови вона давала. Відповідальні. Головне попасти на відповідальних людей, на працедавців, щоб все було так, як треба, щоб ти не приїхав сюди просто так до Польщі і сидів, і працював на чорну, і щоб ніяких не було ні внесків, ні в чому, тому що якщо ти захворієш, я вже повторюю, якщо ти захворієш, якщо ти з тобою щось станеться, якийсь випадок на роботі, на підприємстві, і ти не є забезпечений, все, рахуй, що з твоєї кишені ти будеш платити за медичне обслуговування, тому що в тебе ніяких, ти не платиш внесків медичних, страхових, тому люди, старайтеся працювати офіційно.
Так. Так, тому що ви ж не знаєте, що може з вами статися. Недавно наш підписник написав, ми виставили відео, і він написав, що він десь працював на роботі на умові зліцення, а зліцення вона вам не покриває ані лікарняний, ані такі хворобливі якісь випадки. Вона вам просто покриває візит до лікаря, більше нічого.
О, ще маєш.
Але як ви зламаєте руку, ви не зможете працювати. І тому за що ви будете за кордоном жити? Тобто вам за все треба буде платити. Оренда хати, їжа, харчування і це все. Я вже не говорю далі, інші такі от.
Так що можу одним словом сказати, що тобі подобалося там.
Ну, мені подобалося. Я тобі скажу, що на той час, коли було дуже важко з роботою, і я взагалі був вдячний тому, що мене взяли на роботу, тому що там, і там ще було багато різноманітних обов'язків. Я кажу, кому буде цікаво, ставте лайк, залишайте коментарі, будемо продовжувати.
І ми ще продовжимо таку цікаву розмову і з Миколою, і зі мною.
Та. Та. Та.
Так що
Тому, друзі, до зустрічі.
чекаю від вас коментарів, звісно, по такі.
Чекаємо від вас коментарів.
Можливо, хтось з вас працював в такій сфері і знає, що до чого, може свої підводні камні, як кажуть, підняти і написати нам на рахунок цієї роботи.
Так. Всім пока-пока.
Всім па!